1220 метрів, лише на 50 метрів нижче, ніж славнозвісна гора Параска. Заглибина, яма, місце для вогню. Вітаю всіх на горі Кремінь, унікальна гора в Карпатах, на якій нема туристів, нема стежок. Натомість вона є висока і вона 20-50 метрів. Воно, звісно, Параска. От збоку маємо перекоп, теж малоходжені Бескиди, і за ними вже буде Параска. Там. А ось тут, прямо перед нами, гора <clears throat> Стара Шибела. Надзвичайно цікава гора, дрімучі Бескиди. На ній висаджувався десант УПА. Уявіть собі, з американського літака в 1950 році підготовлених упівців вночі висадили з парашутом тут, на цю гору, і вони розчинилися в навколишніх лісах. Тут дуже і дуже дрімучі Бескиди. Ось, а ліворуч що маємо? Маємо Росохацькі полонини, і на її вершині високий-високий верх знаходиться найвищий храм України. Ну, правда, православний, але нічого. Добре, що не Московського патріархату. Ось, значить, це вершинка. Що в нас тут далі? Далі в нас Тисовець, ось колишній спуск, всі тут, напевно, колись каталися гарно. Ось, і є, що? Гора, ну, трошки вже в димці, бо тепло, надзвичайно тепло. Гора Пікуй. Ну, перед тим, як не було димки, краще її було видно, але вона тут є. Тобто бачимо, оце і сама вершинка. Зараз будемо спускатися. Власна гора Кремінь, вона вся всіяна підсніжниками, первоцвітами, як їх там правильно називають. Ось і їх тут, бачимо, багато, багато, багато всюди є. Колиба в Карпатах. Вона розташована на полонині Секул. Недавно тут ще й зробили заказник. Не знаю, що тут заказувати, але є ось така гарна полонинка і хата. Та хата має особливість. Вона з дуже старого дерева. Судячи з усього, і так років 150 не менше. Десь таке в інтернеті читав. Зараз глянемо, що там всередині.
Що, дивимося тоді, що всередині? Опа! Видно, що дах цілий, це головне. Скло є. Стіл відносно чистий. Хата вільних людей. Ось так то. Дивіться, яка совка. Яке тут дерево. Опа! І низький вхід, як колись було всюди. Пригинаємося. Що ми тут бачимо? Пам'ятай, ти людина. О. Є каструлі, кухня. Наверху можна спати. В спальниках, звичайно. Ось тут є простирадло. О, образок, сірники, кімнатка. Та й що, і пічка. Все, що треба для щастя. Пічка є. Причому навіть димохід хтось фольгою замотав, так що не буде диміти. Мандруйте Бескидами, вони взагалі не ходжені і не досліджені.